Холєра важка така, капець. Коротше, рівно. Хотів вже завершити, але не зроблю, тому що погода така собі. Виглядає ось так. Як вам? Так, лізем на дах подивитися, що вийшло. Вийшло наступне. Опа. До цього мауерлату буде кріпитися кроква. Сходова клітка. Тут перегородка одної кімнати, спальня. Там перегородка другої кімнати. Дитяча. Ось так воно виглядає. Тут я вирішив зайнятися мінімальним облагородженням перекриття, щоб можна було просто ходити і робити крокви. Тому що по тих лагах скакати це якось незручно. І тому вирішив таки зробити поточковану а-ля підлогу, щоб можна було стояти, забивати крокви і тому подібне. Ну, а тут вже роблю шаблон під майбутні крокви. Тобто, як я хочу зробити? Раніше я хотів крокви вже на місці зводити, робити якусь таку центральну балку, і на яку будуть лягати ті всі крокви. Але від цієї ідеї я відмовився, так як там потрібно було робити лишніх рухів, які мені не потрібні. І тому вирішив зробити шаблон, і по тому шаблону робити по типу ферм. Взяв крокви, вірніше виміряв, зробив собі такий шаблон, щоб він там все точно підходив. І вже по тому шаблону виставляв крокви, з'єднував їх між собою тимчасовим бантилям, щоб вони, коли їх буду піднімати догори, ніде мені не роз'їхались і щоб всі були крокви ідентичні. Ну, на мій погляд, це такий набагато легший спосіб. Всі ті ферми, скажімо так, назвемо їх так, ферми, Ось я їх всіх зробив попередньо на землі, нормально, рівно все зарізав, закріпив, де потрібно, і потім просто ті ферми піднімав наверх і закріплював. Воно суттєво збільшило швидкість, і всі кроки були рівні, що головне.
Ось такий шаблон зробив, щоб робити ферми і потім їх піднімати догори. Там вже одну ферму підняв сам. Ну, коротше, самому це просто муки. Жахливі муки. Фух, зараз покажу. Орієнтувалися. Отак воно буде виглядати. Лежало на землі, то виглядало маленьке. А тепер, коли так підняв, ну, холєра важка така, капець.
Крокви в мене йдуть розміром 200 на 50 з зубом в 5 см. Чому саме 5 см? Бо цей мій опорний мауерлат, він якраз товщиною в 5 см. Зроблений з тої ж самої крокви. Ось, і тому вирішив зробити саме 5 см. Дивіться, в загальному в мене весь, скажімо так, основний матеріал дерева це є оцей брус 200 на 50. Що обв'язка, що лаги перекриття, що кроква. Я вирішив, що так буде набагато краще, не треба буде замовляти там різні крокви, ну, різні розміри того дерева, а вирішив зупинитися саме на такому. Він і гарно підходить під перекриття, гарно підходить під крокви. І пізніше не потрібно було би мені в майбутньому утепляти і робити там, скажімо так, лишні контррейки, щоб зробити утеплення в 20 см. Тому що мінімальне утеплення бажано робити хоча б 20 см. А так в мене воно гарно покладеться між кроками, 20 см утеплення з, як кажуть, в шахматному порядку утеплювач буду ставити. І все. Ну, таким чином я просто собі зменшив, як тут правильно сказати, Розмір дерева. Взяв якийсь один стандартний собі вибрав і з ним працював. Ну і тут вже пішов процес виготовлення решти ферм на землі, на рівній поверхні, все гарно запилюється без проблем. Зараз наготовлюю решта тих ферм. Пізніше, коли все зроблю, покличу на годинку часу братів, і мені вже допоможуть їх витягнути і закріпити наверху, тому що самому це робити дуже важко. Сусіда, ну, він не завжди є на місці, і тому вирішив так. Зробив все наперед, покликав братів, підняли за годину часу і забули. Тут ви вже бачите процес монтування обрешітки. Говорю одразу, самому це робити ще важче, ніж просто ті піднімати крокви. Тому що лати в мене 6-метрові, і щоб над одному на драбині ту лату тримати, ще й якось закріплювати, і ще й треба її закріпити рівно, ну це важко. Ну але як є, так є. Робив я по стандартній схемі, це в мене йде кроква, гідроізоляція, контрлата і лата. Крок в мене між латами це є пів метра. Цього більш ніж достатньо, тому що в мене між кроквами йде відстань всього 75 см.
А крок між латами в мене в пів метра. Не робив я в 35 сантиметрів, так як вважав це непотрібним. 35 сантиметрів потребує лише тоді, коли ви робите металочерепицю. В мене простий металопрофіль, і тому тих пів метра між латами вистачає з головою. Ось, робив я через контрлату, бо бачив, що деякі, не всі, але деякі роблять без тої контрлати. Вважаю це неправильним, тому що як-не-як конденсат між бляхою і плівкою він полюбе є, і коли є та контрлата, то цей конденсат може спокійно собі спуститися вниз і попасти в ринву і вивестись. А коли немає контрлати, то цей весь конденсат, він впирається в ту лату, і є велика ймовірність, що з часом ті лати почнуть гнити. От і все. В загальному на обрешітку даху в мене пішло 2,5 дня. Ну, це не повних 2,5 дня, це тоді, коли я мав можливість це робити. Тобто я приїжджав переважно після обіду і до вечора робив. Тому якщо так підсумувати, якщо взяти весь день, то десь півтора дня в загальному пішло. Ось, і другу сторону я вирішив не знімати, ну, тому що не бачу в тому сенсу, бо тому що там все ідентично. Тому я вам просто покажу вже фінальний результат.
Ну, а тут ви вже бачите фінальний процес даху, а саме стелення металопрофіля. Кликав на допомогу сусідів, тому що взяв на підмогу брата, але йому одному підняти цей 5-метровий лист було <laughs> дуже важко і майже неможливо, щоб його не пошкодити, і тому заручився підтримкою сусідів. Та й все. Насправді дуже довго він не монтувався. Буквально одна сторона зайняла десь півдня і все. Тобто саме найважче це вже було пізніше. Це вітрова, коньок, там з коньком взагалі своя історія була. Наперед говорю, що багато відео, на жаль, немає, тому що тоді хотів чим пошвидше зробити і якось про відео дуже і не думав. От, там такі будуть відео з телефону, що брат встигав знімати, і все. Ну, але в загальному картину можете побачити.
Так, почав вже монтувати дах. Сьогодні хотів вже завершити, але не зроблю, тому що погода така собі. Холодно, сиро, ще й має бути, здається, дощ. То замість даху хочу зробити наступне. Оцю всю дошку лати, які мають йти в майбутньому на обрешітку фасаду, хочу тимчасово кинути на другий поверх, щоб зробити там підлогу.
Зараз в мене там поки що все виглядає ось так. Якісь там пару дошок кинув. Ось і тепер хочу то все кинути сюди, застелити якраз по тій дошці, що маю, має все вистачити. І тоді вже зможу вільно собі ходити на другому поверсі, щось там робити, утепляти і тому подібне. Ну так. Трошки зробив підсипку цієї кімнати, щоб залити, щоб менше бетону пішло. Це весь бой, який мав біля будинку, то весь його пустив сюди. Так. Ну і пройоми повибивав вже, як вони мають бути. Ну тут він буде вужчий, бо це буде вихід на кухню. А це він так і залишиться. Це буде вихід на терасу. Таке буде велике панорамне вікно двері. І звідси можна буде виходити на терасу. І любуватися таким от краєвидом. Ось так. Це кухня. Вітальня. Все, так що приступаємо до роботи. Плюс заодно ті дошки мені гарно висохнуть до весни. Бо зараз і так не буду робити фасад. Зима на носі. Хочу зайнятися внутрішніми роботами. Тому зараз це все буду перескладувати і всю ту дошку на другий поверх. Поїхали.
Ну і на наступний день наступила файна погода, і вже вирішив поставити крапку з тим дахом. Відео будуть десь в такому форматі, з телефону зняті, тому що я вже, як казав, якось не думав про зйомку відео, а хотів чим пошвидше, бо на вулиці вже був початок листопада, холодно, сиро, ще якось обіцяли сніг, якраз коли це все робив, і тому хотів просто чим пошвидше доробити цей дах, доробити ті всі вітрові, доробити той коньок, щоб вже закрити з тим питанням, щоб там все було сухо, щоб можна було приїжджати всередину і продовжити роботу і знімання відео вже з середини.
Коротше, рівно. Более-менее. Там щось трошки. Є легенький такий горбик, але він мінімальний. З дороги його не видно. Так що можемо це проігнорувати. А все решта. Зараз я вилізу вище. Так. Коньок. Там в самому кінці закрутимо, бо там треба ще оцю латку відкрутити і іншу закрутити. А виглядає все ось так. Дуже навіть непогано. Тоже тут розлягає чітко. Але там, блядь, йобані саморізи. Два. Самих крайніх, блядь. Як їх я маю перекрутити, сука. Поняв, що ті самого зверху.
Угу.
Я щось не подумав, що аж так само зверху не бажано, блядь. Знімаєш? Сука, сука. А ну, херня. Йоп. Ох, ніхуя собі. Блядь, застряг.
Так стрьомно.
Пиздец. О. Фух. Жесть.
А ну подивись, чи ти висунув нормально.
Щоб так сидіти. Ще знизу сфоткай. Що, Рома, дуже.
Все.
Рівно?
Так.
Так. На цьому кінець. Да. О. Не знаєш, що херня?
Що там вас побачив?
Піздець, де ти був раніше?
Що ти?
Треба твоєї допомоги.
Що ти не маєш для мого телефона, а
Я тут не маю телефону.
ти пізди? Я це хаті, бля, я запалив, запалив.
Та я бачив, як димить піздець. Коли я тут як той спайдермен, блядь, літав, ти розумієш?
Ще повиливав.
Та хуї.
Що не закрутив? А, ти останній? І як ти будеш крутити?
А хуй його знає.
То вона бамбетлі.
Віриш, не знаю, як я буду крутити. Отвічаю. Ще знаєш, що там гірше?
Не залізеш на ті, на бантиня, з тої сторони, закрутити.
Що? Наш. Я, бля, як зараз як спайдермен буду.
Бо серйозно можна було між бантиння кинути дошку, між першим і другим, навіть і третім, блядь. Випустити його сюди на метр і ти би собі заліз.
Я їбав стрьомно.
А чого? Ну, а як ти хочеш?
Що, мушу показувати?
Ні, не лізь, блядь. Вже як десь крутив, я це подивився.
Оу. Що? Вчора до пізнього вечора монтували дах. Якраз там доробляли дещо і от вітрові ставив, коньок, особливо з коньком там взагалі не мучився так конкретно. Але все готово. Виглядає навіть так дуже-дуже файно. Очікував, що буде гірше, але виявилось, що все добре. Зараз вам покажу ще з другого ракурсу виглядає коньок. Розумієте, боявся, що буде отакий от якийсь, ну, або буде мати впадину, або буде якийсь такий горбатий, але ось вийшов взагалі ідеально рівний. Вітрова теж. Та, там є пару нюансів, але їх пізніше виправлю. Ось виглядає ось так. На мою думку, чудово. Чорний дах — це взагалі, ну, бомба. Та, я розумію, літом будуть трабли на мансарді. Але я це питання буду вирішувати кондиціонерами. У мене на другому поверсі це буде спальня і дитяча, і воно буде обігріватися кондиціонерами. Ось так. Зараз. Травичку забув покосити. Ну, теж таке. Виглядає ось так. Як вам?